Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко і це мій YouTube канал. Ем, сьогодні хочу вам з вами поділитися рецептом такої домашньої піци. Ну, ну, в Італії домашня піца – це просто піца, <laughs> а у нас домашня піца – це мамина піца. Вона фактично така схожа на римську, вона така величезна, але ми про це не говоримо. Це буде просто звичайна, гарна піца, як у мами. Ми будемо використовувати дріжджі Духмяна хата, тому що вони піднімуть абсолютно все. Я думаю, абсолютно е, буде гарно і смачно. Пишіть в коментарях, якщо ви любите таку піцу, е, якщо ви хочете в дитинство якісь приємні спогади, отак нирнуть, обов'язково е- приготуйте цей рецепт. Отож, для приготування цієї піци нам, власне, треба зробити дріжджове тісто. Я знаю, що часто з ним є проблеми, але не треба переживати. Я пересипаю борошно в велику ємність. Тепер я беру поменше ємність, тут сюди додаю дріжджі, додаю воду і трішки, е- і трішки солі. Таким чином у нас буде гарна, гарна така дріжджова суміш. Я просто кажу: дріжджі, прокидайтеся. Знаєте, що е, я люблю з дріжджами працювати. В минулому, десь півтора тижня тому я їздив в експедицію, їздив в експедицію в Одесу, ми там готували, не знаю, чи можна говорити, готували е, голубці, вони були сумасшедші. А, але е, ідея в тому, що ми використовували також дріжджі і прям голубці з дріжджовим тістом. Ви таке коли-небудь бачили? Бо я такого ніколи в житті не бачив. Одним словом, е, використовуйте дріжджі, бо вони дуже часто роблять прикольні, прикольні штуки. В коментарях напишіть, чи любите ви працювати з дріжджами, чи ви боїтеся дріжджове тісто, але, можливо, якщо ви це відео дивитесь, то ви не боїтесь, бо ті, хто бояться тіста, мабуть, це відео навіть не подивляться. Є, можна почекати хвилин десять для того, щоб дріжджі прокинулись, а можна просто їх розвести і вже додавати відразу сюди. Тепер трішки додаю цукру. Ну, як готується традиційне італійське, італійське, італійське тісто? Ви, по-перше, можете подивитися відео у мене е, за посиланням, а можете також е, взяти борошно, взяти дріжджі, дріжджі Духмяна хата, які е, піднімуть все, е, додати туди е, олії, додати туди трішки солі, ну і цукор бажано, якщо хочете, можете додавати, може ні. В традиційному італійському борошні цього немає, а у нас в Україні ми любимо цукор, тому е, додаємо. Ну, власне, ось і все. І це по факту, по факту. Майже класичне італійське тісто. Але, звичайно, не кажіть ніколи це італійцям, не будуть нервничати. Це наче як італійці скажуть, що вони вміють готувати борщ, уявляєте? Тепер все розмішуємо і лишаємо на сорок хвилин для того, щоб воно піднялося, щоб воно підійшло і стало м- тим, яке нам потрібно. Але для цього треба його ретельно і гарно розмішати. І це така процедура непроста, але ми її швидко зробимо.
Залишки води. З теплою водою працювати краще, але якщо вода гаряча, то дріжджі помруть, цього не робіть. А накрити його рушничком ось так, чик, почекати в теплому місці сорок-п'ятдесят хвилин і тісто підніметься. Але е, я вже зараніше це зробив, тому в мене зазвичай я роблю два тіста, щоб довго не чекати. Подивіться, яке воно гарне, як воно підійшло, воно ідеально, ідеально красиве. Ну і тепер нам, власне, треба його трішки розкачати. Для цього у нас є качалка, і перекласти на ось таке гарне деко. Можна зробити інший лайфхак, якщо ви хочете. Це потім інколи буває його важко перекладати. Ви можете відразу взяти пергамент і його відразу розкочувати на пергамент. Італійці багато хто використовує скалку, багато хто не використовує. Але мама в дитинстві використовувала скалку за призначенням. Мама часто хотіла використовувати скалку без призначення, але вона вчителька, вона такого собі дозволити не могла. Беремо, перекладаємо, вирівнюємо. Тепер додаємо е, томатний соус. Ну, е, в дитинстві це була просто, я так розумію, томатна паста. Якщо у вас є пелаті, можете використовувати пелаті, можете взяти е, томатний, томатну пасту, розвести з водою, для того, щоб був, знаєте, такий справжній наш смак, е, а не просто італійський. Це вже залежить від того, як ви хочете, тому використовуйте звичайну пасту. Нарізаємо шинку, натираємо сир. Можна прямо так зверху. Тепер температура сто вісімдесят градусів, сорок хвилин до духовки. І так. Вам-ба-ба-бам, пам-пам. Фух. Жаркувато. Ну все. Піца, як у мами, готова. І нехай тільки хтось скаже, що це не італійська піца, і той буде правий. Я б зараз скуштував, але воно таке гаряче, тому я просто поцілую. Мама, привіт! Пам'ятаєш таку піцу? Я думаю, що багато хто пам'ятає. Це був Євген Клопотенко. Трошки жаркувато, але дуже-дуже, дуже смачно. До зустрічі.